Отже, починаємо з ранкового проїзду по номер 2С трасі. Значить, ми з Тимофієм їдемо, зараз навчаємось кататись тут, друзі. І що по трасі? Траса просто перфект. Ідеальна, я не знаю, як кращу трасу можна просто зробити чи мати. Погодка сприяє мега круто. Але на фоні раночку, наприклад, зараз вже спускаються до нас туманчик, тому, можливо, буде молочко. Уже піднімаємось на п'ятому підйомничку, значить, ближче до 11 години дня. І що ми маємо по факту? Значить, друзі, погодка сильно не змінилася. Той туманчик, що мав до нас начебто прийти, він начебто піднявся десь трохи вище. Ну там ще над поляницею його видно. До речі, дивіться, які тут файні пейзажі. І траса 5F, чітка траса, на якій нещодавно я показував фрірайдерів, які тут падали. Ну, тому що там камінці черкали чи землю. Бо тут ще снігу мало зовсім, і вона ще, ну не зовсім, не скоро ця траса буде, не скоро, тому що тут навіть снігових систем не було, бачите. Тому ця чорна не скоро. А яка чорна буде скоро, зараз покажу вам. Чисто випадково їхали, і тут таке сонечко вийшло, дивіться, як чотненько все виглядає. Яй-яй-яй, сонечко таке. До речі, траса 5К. Ну тут ще, бачите, снігу немає майже зовсім, лише там така купка настріляна. Так що вона ще, я думаю, не скоро буде. Ось вона, та чорна траса, яка вже зовсім скоро буде. Коли ви сходите з п'ятого підйомничку, друзі, ліворуч траса. Slope closed, поки що там траса 5H. А в іншу сторону 17-та тут траса. З'їзд до 12-го підйомничку в ту сторону. До речі, якісь спортики юні приїхали до Буковелю катося тут. Дивіться, яка купа снігу файна. Тут, до речі, класні пейзажі постійно. Так, юні спортики навалюють. 17-та траса, друзі. Значить, траса просто дуже крутюща сьогодні. Дуже файна, дуже зручна для катання. І наскільки я бачу, цей туманчик, він так поступово піднімається все вище і вище. Гора довга, вершина, виїхали вже сюди, тут нічого не видно. В ту сторону до Драгобрату взагалі прямо сніг сніжний дуже. На довгий буквально пару чоловік, що підйомник сам катається, що траса пуста, то з нами приїхало все пару людей, та й вже хоч хтось. А то, напевно, люди не виїжджають, бо холодно чи снігу бояться. Всяке може бути, дивіться на підйомничок. Фест! Кажуть, на Закарпатті та й на Франківщині. Фест! Ви знаєте, я інколи думаю, як деякі люди доїжджають до Довгої. Я не знаю, чесно, дивіться, я не то, що сміюся з когось чи бажаю поганого. Просто ви ж себе можете покалічити, друзі. Ну, а тим паче людей, які катаються тут, ви просто можете когось покалічити. Я не знаю, ну просто. Шкода. До речі, звідти спуск від 11-го підйомничку, і тут уже щось готують, тому, можливо, скоро буде відкриватися 11-та траса. Біля 12-ки, ближче до 12-ї години. Пустовато, щось пустовато, дуже так. І там пусто.
П'ята траса, п'ятерочка. Що у нас по п'ятерочці, друзі? Поки що тут немає людей, вже майже 12 година дня. І траса дуже така приємна. Я б тут, чесно, хотів би закласти пару дуг, але не маю змоги зараз. Бо ми вчимо трохи інше, працюємо над іншими моментами. І сонечко там десь проблискувало, вже не проблискує, на жаль. Їдемо, значить, на 14-й підйомничок. Покажу вам трохи 14-ки сьогодні, друзі, і 13-ку, і 9-ку. В ту сторону їдемо. До речі, будьте обережні на цьому спуску із 5А. Він вузький, краще його об'їжджайте. Рекомендую всім, бо там вже, бачите, хтось внизу. Отже, 14-й підйомничок, ми вже прямо поруч з ним, друзі, місце, яке ви дуже сильно любите, тому що дуже багато хто приїжджає саме сюди на парковочку. Тут ближче до 12 години зараз людей немає. І все, в принципі, без змін порівняно з минулим роком. І, друзі, я скажу, що я дуже часто дійсно дослухаюсь до ваших прохань, до ваших коментарів, переглядаю їх, не на всі відписую, не всі лайкаю, тому що не встигаю фізично, адже намагаюся якомога більше зняти контенту. І саме тому зараз показую дуже багато 14-ту трасу. Адже ви просили показати її, що тут коло неї, що біля неї, дуже багато було коментарів. Отже, звідси видно оглядове колесо безпосередньо, сама 14-очка, ну, суперечна траса, я також її дуже люблю.
Ковбасками, а також стравами з риби та грибів. А на обід.
На ній дуже круто з людьми кататися і на канти ставати, от карвінг вчити, тут прям дуже круто. І ще один момент, який ви дуже просили у відео показати, це саме санна траса. Отже, що по санній трасі? Значить, друзі, санна траса, ось вона збоку. Там дуже мало сніжку. Вам, в принципі, мало би бути теж видно. Дуже мало сніжку, тому, можливо, буде, але не дуже скоро, тому що, ну, мало сніжку, там дійсно дуже мало сніжку. Далі, що ми бачимо звідси з підйомничку, ще біатлонний комплекс. Також я здивований, що в Україні є люди, які люблять бігові лижі, але вони є і запитували також, але чомусь пишуть постійно в ПП. Пишіть, до речі, краще в коментарі, а не в ПП. Біатлонний комплекс, там навіть його ратрачать уже потрошечки. Сніжок є, тут бігати на лижах можна буде зовсім скоро. А тепер пам'ятаєте, я показував ще у відео про інсайди щодо сезону і так далі, що на 14-й трасі щось там риють, роблять. Так ось, друзі, що це рили. Ось воно. Просто бюветик такий зробили тут, бачите, і тут ось таке залишилося. Просто водичка буде, тому що тут ж буде збоку, нагадую вам, ви ж дивитесь мій інстаграм і тікток і знаєте всі найактуальніші новини, що збоку тут буде аквапарк, нагадую, друзі. Хто ще не підписаний на інсту, друзі, все під відео в описі, дивіться обов'язково. До речі, звідси також видно санну трасу там. Ну, печально там. Печально, маловато снігу. Хоча для санок не треба снігу, як для лиж. 14-ка, дивіться, 3 людини їде, і то ті, яких ми на 12-ки бачили. Пару чоловік і все. Отже, ми на вершині 14-го підйомничка, 22-ка закрита, санна траса закрита, звісно, тому що там ще сніжку маловато. Тут людей зазвичай, згадайте, тут взагалі який трафік, скільки тут людей постійно, та пройти немає де й не можна.
А що ми бачимо звідси? Всі пейзажі на Буковель. Звідси, напевно, найкраще видно. О, до речі, дивіться, 15-очка крутиться, підйомничок прогрівається. Опа. Прям на інсайд попав. Да. Тут що у нас 15-та траса, значить? Ну, ще є трошки сніжку і в ту сторону на Буковель. Видно, 11-ку було. Значить, сама 14-та в цю сторону до Буковелю. Ну, траса відкрита, що правий переїзд, що лівий переїзд. І так, значить, 14-очка, друзі. Дивіться, як файно тут пейзаж, який знайшов для вас. Вау, просто вау! Дивіться туди. Там 13-й підйомник вершина. Дуже чітко, прям мега чітко. Нижня станція, одразу видно два спуски. Звідти з 13А тут і з 13Е з цієї сторони. І сам підйомничок 13D ще навіть з горбками, там земля ще. Якщо 13D ще в траві, то 13C вже, дивіться, готувалася. Тут же дивіться, які купи снігу там пів висоти з опори від підйомника вже снігу навіть настріляно. І тут в іншу сторону, якщо поглянути, також нормально так купки снігу. В принципі, був би мороз, то її б робили вже. Ну то так завжди, знаєте, роблять спочатку цю 13С, а 13D вже десь там туди пізніше. Четверта година дня, 12-й підйомничок, людей майже немає. Нічого не змінилося. Тільки сніжок такий інтенсивний прямо йде. Дуже інтенсивний. Це вже трошки привстав навіть. П'ята година, вечірнє катання. Вже, друзі, погляньте, третій підйомничок знову крутять. Скоріш за все, можливо, його і запустять. Тому готуйтесь до третьої траси. Вечірнє катання, вечірня двоєчка. Дивіться, як файно тут все освічується зараз. І такі хмари прямо ходять по Буковелю, такі як туманчик, воно то заходить, приходить сюди, то відходить. І дивіться, як це гарно виглядає. Оглядове колесо. Як чітко все. Двоєчка, дивіться, майже пуста. У нас сьогодні ідеально просто. Вечірнє катання Буковель. Я сьогодні, на жаль, не взяв до нашої маски Velvet запасну лінзу, але покажу вам саму вечірочку. Отже, вечірнє катання, друзі, дивіться, який файний пейзаж з другої траси, з двойки, літаючі ракети, отакі от, які падають тут трошки інколи. Людей майже немає, траса просто, ну, ідеальна, по-іншому я її не назву. Так, наостаночок сьогодні покажу вам ще центр Буковелю, вечірній. Уже, значить, на годиннику у нас 19 година майже, друзі, людей майже немає. Дякую всім за перегляд. Обов'язково дивіться все те, що в описі під відео. І приєднуйтесь до наших курсів покращення техніки катання та дивіться наші товари Velvet.